Всім привіт! Декілька думок по ринку, по ситуації. Взагалі, що мені прийшло в голову останнім часом. Надивився різноманітних експертів, подивився ще раз графіки, які раніше публікував в закритій спільноті, а саме кореляція грошової маси, ставки ФРС, S&P 500, біткоїну, ринку, взагалі крипти загалом. До того, як от знижувалася ставка, піднімалася ставка, як це все впливало на ринки. І знаєте, що побачив я? І тут зламалися цикли, про це вже, можливо, ви чули, що зламався цикл біткоїна, раніше там після халвіна туди-сюди почав рости, а тут до халвіна, до прийняття ETF, і щось воно не схоже на справжній булран, чомусь росте не все, а секторально в альті, про це теж згадаю в цьому відео. Так от, на жаль, ринки змінилися докорінно. Насамперед, люди помудрішали. Це одне. Друге, є основна проблема – це інфляція. І знаєте, що вони придумали? Ну, це суто моя така теорія. Скажете, як ви до цього відноситесь, чи є в цьому сенс, чи нема. Раніше, для того, щоб росли ринки, простими словами, треба дешеві кошти. Дуже дешеві кошти. Це коли буває після форс-мажорних обставин. Це був раніше коронадамп, друк коштів. Вони всі спочатку на корекції, от S&P 500 беремо. Хто знав, відкуповував всю цю корекцію, потім плюс-мінус там 100% чи 200%, в залежності від акції, в залежності від того, що купив, заробляв. Дешеві кошти, які потрапляли в ринок, вони розганяли його вище, вище, вище. От. І потім, коли вже треба, розумієш, що росте інфляція, повишається ставка, гроші дорожчають, все починає потрошки спадати. Так от, цього разу ставка ще не знизилася. Всі очікують зниження. Ставка довгий період тримається на високих значеннях. Ми знаємо, що в економіці все працює відтерміновано. Якщо повисив ставку, плюс-мінус там півроку, рік, потім йде вже ця біль, втрачаються робочі місця, можливо, рецесія, тобто економічна криза. І дивлячись на всі ці фактори, що інфляцію вони не можуть побороти, що треба знижувати вже ставку, бо погана ситуація в економіці. Вони на високій ставці оновлюють максимум на S&P 500. Поправте мене, але я такого не пам'ятаю. Раніше не бачив. Отже, вони що роблять? Лишню ліквідність, люди, які заробили в 2020 році, щоб зараз щось купити, вони мусять купити це надто дорого. Тобто забирають лишні кошти, які ти зберігав з ринку, і відповідно так стримують інфляцію. І ростуть акції, плюс для економіки, і нема лишніх коштів, не росте інфляція простих товарів.
Що вони надумали? Так, моя теорія. Навіть коли почнеться зниження ставки, якийсь час ці от дешеві кошти, знову які подешевшають, вони підуть знову ж таки в переоцінені активи, які не будуть так швидко падати, йти на корекцію. Вони заставлять цю лишню масу коштів, яка знову надрукується, віддати в активи, які будуть на хаях. Таким чином, от я думаю, що біткоін зараз виріс, та, поламав цикли до халвінга, поставив свій хай, хоча про хай можна говорити в еквівалентному відношенні співвідношення інфляції і собівартості майнингу, можна сказати, що він ще не оновив свій хай, тому запас на ріст ще є. Плюс сказати, що заради тих невеличких відсотків росту загальної капіталізації крипторинку, це 2,3 трильйони зараз, заради тих там 10, 12, 13%, я думаю, що гра не затівалася і не розказувалась таке от значна подія в житті біткоїна, щоб заробити всього-навсього якісь 10% від ринку. Хоч то надутий ринок, можна говорити, що через ф'ючерси і так далі, реальних коштів тут значно менше, ніж 2 трильйони, але факт залишається фактом, гра не закінчена. І відповідно, якщо зараз першим стріляє S&P 500, потім, можливо, біткоін дорогий, а потім треба що робити? Розганяти альткоїни. Тут я доходжу до теми альткоїнів. От зараз ми непогано, до речі, на ICP-шці, ICP-шка, NEAR взагалі так якось філігранно вдалося зловити дві покупки. Ще Зенка непогано показала на противагу всім L2. От, секторально мемкоїни вже показали певний ріст. І, відповідно, і сектор AI так само. І зараз на черзі будуть дивитися інші сектори. І якщо появляться новини якісь супер про співпраці, перспективність якогось напрямку, то знайте, що почалася роздача саме в цьому секторі криптовалют. Так, треба буде, напевно, зайнятися і ребалансом. От. Тому найближчі 3, 6, можливо, 9, 12 місяців, точніше навіть так сказати, від початку осені до зими і другий період весна, цілком ймовірно буде і логічно побачити навіть на зниження ставки ріст всього ринку або хоча б тримання його в діапазоні, де можна буде акумулювати і забрати всю лишню ліквідність. Вони її забирали зараз поки що на дурачках в мемкоїні, бо мемкоїни не підпадають під регуляцію, немає ніяких проблем з регулятором, бо, відповідно, не було і публічних сейлів, нема стейкінгу, тобто критеріям, які підпадають під securities, немає в мемкоїна. Та це пустота, це лажа, це для дурачків інструмент, який думають, що вони зроблять на ньому мільйони, але це метод відбору коштів, які вони потім використають, де їм треба, щось фундаментальне вкладуть, розженуть і ще фундаментальне потім продадуть, якщо в них буде такий інтерес. От, тому не все втрачено, не розчаровуватися. Я думаю, що ріст попереду.
І єдине, що правильно треба відбирати монетки і, можливо, бігати по свінгтрейдах, переливатися з одного сектору в інший. Вже не так буде просто тримай до кінця і заробляй, просто терпіння. Тут треба буде трішки порухатись, можливо, переливатися з одного сектору в інший. Такі от думки. Якщо тобі цікава ця тема більш детальніше, я старатимуся все це висвітлювати, ну, насамперед в закритій спільноті, як в неї потрапити, в закріплених в моєму телеграмі є деталі. Подивись обов'язково хоча б базово всі ролики новачкам, там основні думки про криптовалютний ринок, ти вже знатимеш більше. Підпишись на YouTube канал, там є цей плейлист новачкам, підпишись на телеграм-канал і бажаю, щоб ти розбирався і думав більше. Тоді обов'язково заробітки до тебе прийдуть. Не купуй все підряд, проведи хоча б якийсь поверхневий аналіз. І не тільки крипти, але й ринку, і загалом фінансів глобально. Дякую за увагу і напиши коментар хоча б від 8 слів, щоб цей ролик набрав більше переглядів і україномовний контент розвивався все більше і більше. Дякую і хай щастить!